Скільки скомуниздив Мілованов, Смілянський і, можливо, Єрмак на посилочках? По одній гривні з кожної посилочки, і Смілянський відзвітувався, що шістдесят вісім мільйонів гривень вони допомогли, купили спорядження З С У. Але не відзвітувався пан Смілянський, який отримує мало не мільйонні зарплати щомісяця, а півмільйона так точно. Скільки зібрали коштів у такий спосіб, допоки нікому не відомо, друзі. І невідомо так само, чи Єрмак у долі, у темі, чи ні. Цікаво, чому Єрмак зараз швидко не відмежовується від Тимофія Мілованова і не звільняє його з позиції радника, адже Тимофій Мілованов є позаштатним радником Єрмака, е, голови Офісу президента Зеленського. Не чути також реакції Зеленського. І взагалі я бачу, що реакція Зеленського, вона якась, м'яко кажучи, запізніла, не цікавить е, найвеличнішого лідера сучасності проблеми кріпаків, не ну, цікавить вбивство чергове в Т Ц К. А відтак, друзі, нічого гарного нам не варто сподіватися. Так само від правоохоронних органів, які, як на мій глибокий погляд і моє переконання, бездіють у даній ситуації. Але ситуація, ну, страшна і ганебна. Це лише вершина айсберга, напевно, навіть не вершина, а е, сніжинка на вершині айсбергу, про яку ми, про яку ми взнали. Насправді, я думаю, таких схем просто чимало, і ми про них знаємо тільки після того, як Володимир Зеленський і вся його банда-команда та піде у небуття. А для цього ми повинні докласти максимум зусиль, поширювати інформацію про їхні злодіяння, про їхню брехню, про їхні злочинні схеми і вимагати у мирний спосіб проведення виборів, якнайшвидших виборів. Доносити цю інформацію до наших західних колег, партнерів. Я теж от зараз відправив і відправляю, продовжую відправляти посилання на цю страшну схему новину в Америку, де, до речі, пасеться і пан Мілованов. До нього теж запитання є, він же ж, наскільки я знаю, має як мінімум Social Security Number Америки, а можливо і американський паспорт. Але це йому не заважає разом з Смілянським творити, чинити всякі схеми. Ця соросятина дуже глибоко засіла у наші владні інституції і роздирає країну зсередини. Москалі зовні, а вони зсередини. Ну що ж, друзі, весело, так весело, що плакати хочеться і від злості готовий набити їм всім пику. Страшні новини кожного дня. Кожного дня у стрічки новин. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. І не мовчимо, поширюємо цю інформацію. Ганьба такій владі, ганьба президенту, який бездіє у даній ситуації, і ганьба всім тим мародерам, які наживаються під час страшної війни, коли гинуть українці. Save Hope, save Ukraine. Збережіть freedoms, opportunity, private property. Збережете Україну.